Значить, сьогодні я вирішив запропонувати розповідь про нашу останню роботу, яку я зробив разом зі студентом Київського академічного уні- університету Андрієм Фешем. Це про ефект Саньяка у діраківських ферміонах. План моєї доповіді буде таким. Ну, принаймні, оскільки, хоча я і закінчував сам кафедру квантової теорії поля, але оскільки я давно займаюся саме фізикою конденсованого стану, то ну, для мене було дуже цікаво відкрити для себе, що таке ефект Саньяка, тому і в цій доповіді я дуже багато саме присвятив вступній частині про нього, тобто формулюванню, що, що, в чому цей ефект полягає, де він і як спостерігався, там, ну, це майже половина моєї доповіді буде. Потім я, ну, власне, сформулюю, в чому я побачив, досліджуючи літературу, проблему, ну, про питання, яке мені здалося недослідженим, представлю основні результати, ну і трошки розповім ще раз про саме військові застосування цього ефекту, там, ну, які навіть виглядають досить сучасними. Значить, в чому полягає ефект Саньяка? Давайте розглянемо таку конфігурацію. Зробимо інтерферометр, в якому є, який буде обертатися на, на якійсь платформі, в ньому є джерело світла, воно розщеплюється, йде по двом шляхам, тобто в одному напрямку рух світла йде по обертанню, у протилежному, за обер... у протилежному напрямку, і потім воно зустрічається, і ми спостерігаємо, чи буде обертання впливати на цю інтерференцію. Ну,
А чому, чому треба багатокутник, а не коло?
е, ну, це, це, це просто-напросто, як ви світло направляєте, що ви не, не ну, за, зараз це робляться світловодами, а тоді це просто системою дзеркал робили, і все. Тобто це, ну, це, це фактично як якась стара картинка там з, з, з роботи людей, які його вивчали. Е, власне, забігаючи наперед, сучасні ці якраз військові прилади, ну, навігації – це кілометри е, цих оптичних проводів, тобто воно, воно кругле, але там дійсно кілометри треба набирати. Е, значить, щоб пояснити це, ну, досить, в принципі, використати, ну, наше знання спеціальної теорії відносності і розглядати, що це е, світло має якусь е, фазову швидкість е, В фазова, і вона буде склад-, або складатися, або відніматися з рухом кільця. Ну, шляхи, відповідно, будуть відповідні по напрямку і проти напрямку завдяки обертанню. Ну і це така простенька система алгебраїчних рівнянь, щоб порахувати час, який вимагає, щоб світло в одному напрямку пройшло і в іншому. І от можна це, ну, алгебраїчні рівняння розв'язати. Ось буде така часи по напрямку і проти напрямку, Т плюс, Т мінус. Ну і, значить, що, так, що, що я не сказав, що я поки що роблю, я поки що роблю розгляд в, в лабораторній системі координат. В мен, в моїх позначеннях Primed система координат – це система координат лабораторна. Значить, в, в цій системі координат різниця часів Т плюс Т мінус буде ось така. Що ви тут бачите? Тут е, фактично е, увійде, е, це можна переписати через площину цього інтерферометра. Тут R, R квадрат, P R в квадраті – це площа цього кола. І якщо я перейду в систему координат, яка обертається, ось різниця часів. Тобто система координат, яка в мене обертається, це вже буде не приймована система координат.
Сергій Геннадійович, а для чого відстань рахується? Для чого? Ні, для, для якої величини відстань?
Ну, скі, ну, який шлях пройде світло? Тобто, от, ось дивіться, що вона пройде коло, і за час обертання кола вона пройде луч, який йде в цьому напрямку, ще пройде відстань, ну, яка, час, який займе проходження цього світла на швидкість цього інтерферометра. Тобто це такий, ну, досить такий простенький розгляд.
А Доплер буде там?
Доплера не буде, оскільки все в системі координат, яка обертається, тут, тут і, і, і джерело, і те, де ми спостерігаємо, воно все обертається.
Буде компенсувати.
Тепер дивіться, ось головний результат. Це різниця часів. В мене зникла фазова швидкість хвиль. Як в цьому огляді сказано, теоретично ефект Саньяка можна навіть спостерігати на звукових хвилях. Якщо я перерахую це на е, зсув фази, це буде е, частота цього світла, і ось ми отримали стандартну формулу для зсуву фаз Саньяка, у, ну, яка є в літературі. Так, йдемо далі. Тепер е, трошки про історію, бо вона дійсно дуже... Е,
Я перепрошую, омега
Е, омега маленьке, так, щось, е, це е, частота світ, е, ква, е, частота світла. Тобто, о, о, да, да, у моїх позначеннях омега велика частота обертання, омега маленька – це частота світла.
Омега велика — це частота.
Так, е, тепер е, пару слів просто, ну, мене захопила дійсно ця історія, що, ну, е, принаймні, е, е, значить, з, е, в принципі, якщо там дивитися сучасну літературу, ну, не тільки сучасну, про що вплинуло на Альберта Ейнштейна при його створенні спеціальної теорії відносності, це якраз філософія Ернста Маха, який критикував поняття Ньютона про е, абсолютний простір. Була створена теорія відносності тисяча дев'ятсот п'ятий, ефект Саньяка був відкритий в тисяча дев'ятсот тринадцятому, і чому фізики тоді не дуже полюбили Саньяка? Для Саньяка цей результат виглядав як доведення присутності ефіру, тобто того, що Ейнштейн не правий. Можна подивитися, ну, в огляди. Я вам тільки що цей вивод зробив, ну, як вважається правильним, за допомогою спеціальної теорії відносності. Саньяк це у себе в статті зробив, він просто складав ці швидкості за Галілеєм і чудово отримав таку, фактично таку саму формулу, там може без фактора гамма, але він порядку одиниці. Значить, що цікаво, Саньяк в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році отримав премію за те, що він опровергнув принцип відносності, постійної швидкості світла і доказав абсолютність простору. Тому у, ну, у, серед фізиків, які в той час приймали спеціальну теорію відносності, було не досить популярно взагалі говорити про Саньяка та його роботу. Значить, що цікаво, що фактично розгляд, один з перших ефекту Саньяка з точки зору теорії відносності був зроблений Ланжевеном в двадцять першому році і фон Лауе як в тисяча дев'ятсот двадцятому. Значить, в принципі, якщо дивитися літературу, обертання, сама проблема, як розглядати обертання в рамках спеціальної теорії відносності, як синхронізувати часи, це досить така е, цікава наука, як з'ясувалося, що ну, відносно наших, наших часів все це досі обговорюється. Так, е, тепер, е, ну, я розповів це фактично з точки зору, е, що, що таке ефект Саньяка з точки зору спеціальної теорії відносності. Тепер я е, так приблизно повторю е, сутність роботи Ланжевена. І що цікаво, що, ну, в, в принципі, хоча, й, мабуть, це і пояснює, чому навіть імені нема, можна знайти вивод ефекту Саньяка навіть в підручнику в другому томі Ландау. Але е, ну, прізвище Саньяка там не згадується. Значить, знову таки, у, якщо я перейду в полярну систему координат, в мене релятивістський інтервал В лабораторній системі ось такий. Тепер я буду розглядати обертання навколо осі Z, зроблю перетворення Галілея в, в, в систему координат, що обертається. Значить, ну, отримую ось такий інтервал. І е, що можна знайти, що е, якраз це в підручнику Ландау, що синхронізації, е, значить, перше твердження е, в підручнику Ландау, ну, так би мовити, такий глибокий е, теоретичний зміст, чому ефект Саньяка відбувається, що неможливо синхронізувати часи, якщо обходити по колу, яке обертається. Значить,
А в чому ефект сам полягає?
ну ж, у вас, коли не обертається, нема зсуву фази, коли обертається, є зсув фази. Є, то, то, тобто, ну, о, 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 перехід в систему координат, яка обертається, це, ну, не інерційна система координат, це ну, ре, реальний ефект, який ви можете спостерігати.
Но она же не, не является инерционной. Вы берете Галилея, а тут крутится, крутится, это уже не инерционная система.
Ну, е, е, ну, не, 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 не інерційна, але я можу пере-, зробити, ну, мені дозволяється з принципами теорії відносності переходи, робити і перетворення Галилея.
Если он ее перейдет.
Це тут мені не заборонено. У мене ось така метрика. І, значить, синхрон... що, що, що пише Ландау? Що різниця часів при синхронізації, при обході цього кола, яке обертається, через метричний тензор виражається таким чином, і ви бачите, що якраз я цю різницю часів таку і набув. Ну, щоб ви розуміли, хоча про цей ефект зараз не дуже говориться, але він використовується в сучасних технологіях, і на останньому слайді я про це розповім. Я почав говорити вам про світло. Значить, на, насправді ефект Саньяка спостерігався для електронних хвиль у вакуумі тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, тобто робили експерименти там з якимись електро, пучками електронів і там дивилися нейтрони сімдесят дев'ятий рік. У фізиці твердого тіла е, на е, надпровідних куперівських парах тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Е, останні роботи е, значить, е, також робляться на атомах. двадцять другий рік на охолоджених атомах реєстрація за допомогою ефекту Саньяка, ефекту обертання Землі, і пропонується, щоб робити ну, на атомних пучках якісь експерименти, щоб спостерігати вже, ну, більш такі обертання типу об, об, обертання Землі навколо Сонця, і там, ну, і ті обертання, як
А у прискорювачах таке може бути?
Там частинки по колу бігають.
Ось якраз, власне, опис цієї, що, ну, опис в різних системах координат. Ви в прискорювачі можете там стати поблизу, тобто там дуже серйозно і важко розбиратися. В прискорювачі одна справа, ви в інерційній системі координат полетіли поряд з частинкою, яка летить по прискорювачу, ну, тобто тангенціальна. Інша справа, ви сіли в центр прискорювача, ну і що ви там будете спостерігати, це дуже багато ті, хто займаються теорією відносності, цим досліджують. Так.
Питання, а як розуміти електронні хвилі в нейтронах?
Ні, не електронні, нейтронні.
Ну, там була, там була така фраза.
Ні, ні, ні. Там електронні хвилі в вакуумі дев'яносто третій, а це, це на, на, ну, на нейтронах, це я скоротив, що ну, нейтрон, хви, ну, хвилі де Бройля, квантово-механічні хвилі. Хоча тут тонкість, я поясню. Значить, тепер я, в принципі, ну, хоча, може, ми, як теоретики, не дуже з ним стикаємося, ефект Саньяка зараз цілком інженерна штука, і люди просто користуються вже відомими готовими формулами. І ось я наведу декілька формул базових, які є. Значить, основна формула десь така для ефекту Саньяка. Це, ну, те, та, яку я тільки що отримав, тільки я тут поставив замість частоти, ну, частинок, поставив енергію відповідних частинок, і якщо я користаюся формулою Планка, то я повернуся до стандартної формули. Значить, і для світла якраз цю формулу можна переписати через довжину хвилі світла наступним чином. Тобто, фактично, що ви ну, інтуїтивно зрозуміли результат, що скільки ви нагуляєте довжин хвилі по, по колу, тим буде визначатися цей зсув фази. Але тут слід, значить, тепер, коли ми говоримо про масивні частинки, А area, площа цього інтерферометра. Е, Значить, для, для масивних частинок енергія фактично треба підставляти формулу Ейнштейна, і буде ось така формула, якою користуються всі, хто, ну, пише статті про ефект Саньяка для масивних частинок. Для електронів, якщо я це підставлю, тут буде якраз, можна думати в таких же термінах, як ця формула, тільки тут буде входити комптонівська довжина. Тепер, в чому фішка, чому е, насправді ефект Саньяка найбагато, набагато цікавіше спостерігати для масивних частинок? Якщо я буду розглядати системи, які обертаються з однаковою кутовою швидкістю, з однаковою площею, і буду порівнювати зсув фази для, ну, за цією формулою і за цією, то в нас буде відношення таке: ем це в квадраті на енергію кванту світла. І ви бачите, що на атомах я е, чутливість е, на десять порядків наганяю, для е, вільних електронів десять в шостому. Ну, по-простому, знову-таки, через цю довжину е, хвилі і довжину Комптона, я можу порівняти так, що я візьму квант світла голубого, довжина хвилі чотириста п'ятдесят нанометрів, і якщо я буду порівнювати з комптонівською довжиною, ось я приблизно ці десять шостій отримаю. Так, тепер е, переход, е, значить, е, такий останній ввідний слайд. Значить, е, коли я досліджував літературу, я знайшов навіть, ну, окрім е, звичайних наукових статей, там в журналах типу Physics Letters, американський патент дві тисячі одинадцятого року е, про те, щоб застосувати систему нанотілець, зроблених з якогось матеріалу, там, ну, в патенті згадуються напівпровідники та графен, що, ну, ідея в тому, щоб, ну, одне кільце нано має маленьку площу, щоб зробити якийсь масив нанотілець і за допомогою його реєструвати, ви бачите, фазово-когерентний твердотільний електронний гіроскоп. Тобто, ну, такі пропозиції, як це кажуть, на ринку були, навіть на рівні патентів. Ну і я, якщо подивитися е, сучасну експериментальну літературу, я ні, ніде не чув, що такий прилад дійсно хтось зробив електронний, е, ну, саме інтерферометр для вимірювання ефекту Саньяка. Але от вам State of Art е, статті двадцять другого року про нано, експерименти нанотільців, фактично це те, що згадувалося в, в доповіді Андрія Варламова. Має, вміють робити нанотільці, це група швейцарська з Цюріху, професор Енслін, ну, відомий експериментатор фізики конденсованого стану. Робляться тільця, ну, приблизно таких розмірів. Значить, тут е, е, пі ар для кільця по півтора нанометри і е, довжина е, вільного пробігу п'ятнадцять мікрон. Е, значить, температура, ну, дуже, звісно, маленька, триста мілікельвінів, вони спостерігають осциляції Аронова-Бома. Тобто не, не обертання, я підкреслюю, а е, ну, осциляції, які пере, коли магніт пронизує ці кільце. Так, тепер переходжу до е, е, про, е, проблеми, яку я, е, ну, ми побачили. Значить, е, з, з одного боку, ми знаємо, що ну, в цьому патенті я побачив, що згадується як приклад системи, з якої зручно працювати з нанотільцями, це графен. З іншого боку, ми знаємо, що в графені маса ефективна частинок дорівнює нулю.
Тому інтуїтивно нас це повертає до випадку світла, тобто наче здається, що графен не буде ніяких бенефітів давати. Ну і питання таке, що давайте розглянемо двовимірну або тривимірну систему з діраківським спектром квазічастинок. Я пишу загальне, тобто В швидкість Фермі, дельта якась щілина, і е, мю-хімічний потенціал, і буду розглядати е, е, ну, плаську геометрію. Ну і от що можна сказати про ефект Саньяка. Наче коли дельта равно нулю, ми повернулися до світла, бо це виглядає як фотони. А що буде, коли дельта скінчена, коли хімічний потенціал скінчений? Ну і е, щоб розглянути цю проблемку, е, ми поки що спростили задачу і вирішили розглядати не рівняння Дірака, яке описує квазічастинки. Тобто ми, ну, розглядаємо ефективне середовище, тобто розглядаємо тверде тіло, яке описується всередині руху частинок такою дисперсією, а розглядаємо квадроване рівняння Дірака. Якби в мене тут була би швидкість, це оператор Деламбера в системі координат лабораторній, якби в мене була б тут швидкість С, це було б просто рівняння Клейна Гордона Фока, щоб було зрозуміло, про що, про що я говорю. Єдина е, різниця, що е, на відміну від Клейна Гордона, я розглядаю скінчену густину носіїв і е, усюди е, розглядаю скінчену густину носіїв і включаю хімічний потенціал, як це робиться, ну, в релятивістській фізиці, фізиці графена. Так, ну і е, тепер я знову переходжу в систему координат, яка обертається, і в ній мені треба записати таке ж рівняння, але ну, е, фактично апарат опису руху частинок в викривленому часу просторі вказує, що мені треба замість простого цього оператора Деламбера, ну, стандартного, тут це, це звичайний Лаплас, вже розглядати його узагальнення у викривленій системі координат. Математики це, я думаю, що Коля Йоргов мене е, скаже, що я не вру, це е, оператор Бельтрамі Лапласа зветься. Значить, ну і ідея в тому, щоб розв'язати, значить, метричний тензор треба е, брати ось такий і розв'язати це рівняння вже для руху квазічастинок. Значить, якщо все це розписати, то з'ясовується, що цей оператор Деламбера складається ну, з вільної частини. Це, ну, фактично, це звичайний оператор Лапласа в радіальній системі координат, і з'являються члени, пов'язані з обертанням. Це е, член, ви бачите, відповідає силі Коріоліса, і цей центробіжний.
Значить, тут е, е, зверніть увагу на наступне. В мене е, від теорії відносності, від обертання в метричному тензорі стоїть швидкість світла, ну, тому що ми живемо в, в реальному світі, тобто в мене, ну, є, є діє загальна, діє спеціальна теорія відносності. А іззовні цю координату, коли я хочу розглядати рух саме частин, якби я зробив би справжнє рівняння Клейна-Гордона, тут би координата ікс нуль стояла би це те. А, а оскільки в мене хвиля зі швидкістю v, то стоїть ві те. Ну і тут можна, ну, це, це рівняння з хімічним потенціалом можна е, взяти і розв'язати, і отримується ось такий розв'язок. Е, значить, е, тепер зверніть увагу, тут розв'язується для частинок, які обертаються проти часової стрілки і по часовій стрілки, цей плюс-мінус цьому відповідає. А цей член в цьому розв'язку якраз відповідає ефекту Саньяка, тобто якщо я буду знаходити різницю фаз для хвиль в одному і в іншому напрямках, тут якраз і цей член буде ну, давати мені ефект Саньяка. Ну, тут я посилаюся на роботу, в якій це було зроблено для швидкості, для, коли це дорівнює В і без хімічного потенціалу. Ну, е, в цьому випадку тут знову таки ж стояла б не швидкість цих частинок, а швидкість світла. Ну і переходжу до основних результатів. Значить, очевидно, що коли в мене звичайні хвилі, тобто мю дельта дорівнює нулю, то в мене я відтворюю те, що я очікував, що в мене буде ефект Саньяка, ну, для квазічастинок графені. Тепер, коли в мене присутня фермі-поверхня, ну, це, це нова отримана формула для ефекту Саньяка в графені. Зверніть увагу, що її можна переписати, значить, тут мю хімічний потенціал, її можна переписати через ефективну масу частинок, якою користуються для графену, наприклад, для опису формули Ліфшица-Косевича. Тобто, тобто вона вам має нагадувати попередню формулу, яку я показував для масивних частинок, але тут, ну, ще додатковий множник і, що цікаво, залежність від, хіміч... від знаку хімічного потенціалу. Тобто, в залежності від того, що живе в кільці, дірки або електрони, це фаза буде різна.
Коли дельта дорівнює нулеві, то у вас е, поверхня Фермі – це точка.
Да. Е, ну, ні, ну, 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 це, це тоді одна електронна, як би так би мовити, задача.
І там немає електронів, фактично. Ну, частинок.
Тоді, коли, коли нема... По,
А який тоді радіус обертання? Тоді не зрозуміло.
е, Ні, ну, ну це, це, це просто певним чином формальний перехід. Що буде, коли я покладу мю та дельта дорівнює нулю? Тобто, ну, це, це фактично повертає нас на перший слайд, що не залежить від швидкості. Тепер, що можна побачити? Що, ну, легко якраз підставити, що в порівнянні з голубим світлом чутливість разів сорок більше. Ну, це не, явно не вражає. Звісно, тобто графен сам по собі не буде таким добрим матеріалом для ефекту Саньяка. Але можна подивитися літературу, що зараз там досліджувалися матеріали діраківські, вейлівські з низькою швидкістю Фермі. В них чутливість буде більше. Так, ну і останнє я обіцяв про е, військові застосування. Насправді Саньяк ще передбачив, що якщо сформувати систему з трьох перпендикулярних кілець, то можна е, таким чином е, ну, створювати при, прилади для того, щоб ну, знаходити позицію, не, ну, для, не, для навігації. Ну і це огляд дев'яносто сьомого року. Мені кинулася тут е, абревіатура, яку, мабуть, ті, хто з вас більше цікавляться, ну, яка зброя зараз використовується, фактично, якою користується Україна, яку вона отримала. Joint Direct Attack Munition, джей ді ем, може, може слиш, чули таке. Значить, що робиться? Фактично для, до старої бомби, яка, ну, дурна і просто падає, робиться прилад з крилишками, крильцями, який може летіти там на п'ятдесят кілометрів ними. Він, ну, в західних аналогах він користується джі пі ес, а якщо джі пі ес глушить, він летить якраз фактично за допомогою цього ефекту, ефекту Саньяка. От, відповідно, на, ну, на, на, на жаль, нас, на нас зараз кидають.
Ні, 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 він не летить завдяки ефекту. Він якось.
Ні, орієнтується, крильці, він керує цими крильцями, щоб влучити куди треба. Ну і фактично видно, що те, що нам зараз дарують, що, ну, відомі назви компаній, які там роблять різне обладнання для інтернету, але вони фактично і виробляли всі ці оптичні гіроскопи. Ну, мені невідомо, щоб хтось створив твердотільний гіроскоп, ну, окрім спостерігання на надпровідниках. Тобто все це лазери. От. Ну і ось мої висновки. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Сергію Геннадійовичу.
Маємо можливість задати, ну, максимум одне питання, бо ми вже на п'ять хвилин вибилися з графіку. Будь ласка, Вадим Михайлович.
Ви, ви одночасно говорили про світло і про частинки. Але для частинок е, все є одна характеристика, яку- яка може щ- щось змінити, це спін. А тут ефекти всі дуже малі.
А, значить, е, насправді це, це, е, це дуже правильне запитання. Це просто окрема тема. Є якраз так званий ефект, е, щоб я правильно цього індійського науковця пронив, ефект Махуна. Е, Зв'язок е, спінової ступені вільності з об- з оберт- е, з- спіну з обертанням. І, в принципі, це якраз те, що я викинув з мого розгляду, коли я сказав, що я не хочу розв'язувати рівняння Дірака, бо інакше, якби розв'язав рівняння Дірака, там була, була взаємодія вже псевдоспіну, і це чисто для, для теоретика цікаво, оскільки, ну, в графені це не справжній спін, а вже псевдоспін. Ну, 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 ну і, і спін теж.
І спін є правильно, теж.
В принципі, е, ну, ефект, ефект малий, але, але він є.
Тобто всі ефекти малі.
Ну, цей ефект мало, м- е, другого порядку в порівнянні з, з розглянутим. Тобто, але дуже слушне запитання.
Подякували. Подякували.